Погода в Україні тридцятого липня буде штормовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Майже у всіх областях оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що тридцятого липня в Україні буде комфортна температура повітря. У багатьох областях будуть дощі з грозами. Також очікується штормовий вітер. В Україні тридцятого липня буде мінлива хмарність. У цей день очікуються дощі і грози у північних та більшості центральних областей. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Водночас синоптики попереджають про можливі штормові пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти, на півдні країни вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, тридцятого липня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти трьох, плюс тридцяти семи градусів, а найнижча температура буде у Львівській та Волинській областях, де коливатиметься в межах плюс одинадцяти, плюс двадцяти чотирьох. У Києві тридцятого липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також будуть сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Будьте уважні. Температура по області вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. У Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.